Доброго ранку, вітаю вас на новому тренуванні. Воно буде з обтяжувачами. Якщо немає обтяжувачів, окей, може бути без інвентарю. Ми почнемо з розминки, а саме буде підтягнення коліна, підйом ніжки. Сюди, сюди. 4, 3, 2, 1. Зміна. Оп. 4. Ніжка четвірочкою і присіли вниз. Витягнули сіднички назад. Коліно дивиться на другий пальчик. Угу. І порухали стопами. Така коротенька розминка, коротеньке тренування, але дуже інтенсивне. Розташовуємось на ніжки, призгинаємо її. Відставляємо назад. Підйом ноги, крок назад. І активно на 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зміна. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Розташовуємо стопи на рівні з тазовими кістками. Відводимо ніжку в бік. Підйом вгору на 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зміна і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Невеличка розтруска на місці. Угу. Відводимо ніжку по діагоналі вперед і назад. Вже на підлогу не ставимо. І 1, 2, як маятничок такий, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зміна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Розташовуємось на одній нозі, коліно таке трошки призігнуте, спинка рівна, маківочка тягнеться вгору, ніжка піднята під кутом 90 градусів, підйом ноги. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Та сама нога, не опускаємо її на підлогу. Підйом вгору. Таз рівний. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух! Чудово. Змінили ніжку. Влаштувалися зручно. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер не ставимо на підлогу. Поїхали, відштовхуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух! І так як на початку, потягнемо ніжки. Можна починати свій день. Я обожнюю ранкові вправи, вони надають мені дуже багато сил. Також практикую під час тренування і після слова вдячності своєму тілу за виконані вправи, за те, що воно активне, за те, що я маю сили. Після виконання буду чекати ваші вподобайки, коментарі та ваші власні відчуття після самих вправ. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!